Отже, говоримо з вами про словосполучення і його ознаки. З п'ятого класу пригадуємо. Хтось пам'ятає, що таке словосполучення?
Два слова. Ой, два або три слова.
Завжди будь-яке.
Два або більше слів поєднані.
Поєднані чим?
За значенням граматичним.
За змістом і граматично. Отже, дійсно, словосполучення – це змістове і граматичне поєднання двох або більше, але головне – повнозначних слів. Повнозначних слів мається на увазі тих, які є самостійними частинами мови. Тобто це може бути іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово або що? Прислівник. Угу. Обов'язково два слова мають бути самостійними частинами мови. У словосполученні завжди одне слово буде головним, інше залежним. Головне – це те, про що йдеться. Записали собі перше словосполучення – червоні квіти. Від головного до залежного ми будемо ставити запитання. Яке слово в цьому словосполученні є головним? Квіти. Над словом квіти ми ставимо хрестик. Олівчиком малюємо квадратну стрілочку до залежного слова. І зверху надписуємо запитання. Яке запитання ставимо від головного до залежного? Квіти які? Червоні. Це зрозуміло? Далі. Може трапитись завдання, в якому вам потрібно буде побудувати схему словосполучення. Якщо нам треба це зробити, то слова позначаються кружечками. У нас два слова, отже буде два кружечки, правильно? Головне слово ми позначаємо так само хрестиком, тобто цей кружечок буде з хрестиком. Від головного до залежного ставимо знову ж таки стрілочку і пишемо питання. Які? Ну так. Це буде схема вашого словосполучення. Угу. Або раптом у вас буде завдання «Побудуйте словосполучення, яке відповідатиме запропонованим схемам». Зрозуміло, що треба зробити?
Так.
Зрозуміло. Рухаємось далі. Друге словосполучення. Голосно співати. Головне слово. Йдеться про співати, значить воно головне. Співати як? Голосно. Так. Схемка яка буде?
Кружечок е, с- е, співати, це буде е, головне, е, головне слово, хре- е, хрестик, да. Е, і як питання.
Правильно. Запитання до цього є? Немає. Далі, ми з вами сказали, що слова у словосполученні можуть бути пов'язані за змістом і граматично. А за змістом це коли вони у вас пов'язані незалежно від того, змінюється в ньому закінчення чи не змінюється. Тобто залежне слово в таких словосполученнях є незмінюваною частиною мови. Ну, наприклад, співати голосно. У вас тут граматично вони не пов'язані, просто за змістом, тому що голосно ми за відмінками не можемо змінити. Угу. Граматично будуть пов'язані словосполучення тоді, коли у нас для того, щоб вони, щоб слова узгодились, ми змінюємо, відмінюємо слово за відмінками, так? От, наприклад, червоні квіти. Ми ж не кажемо червона квіти.
Ми їх маємо узгодити. Тут множина, значить тут має бути множина. Змінюється закінчення. Або граматично пов'язані слова в словосполученні ще можуть бути за допомогою якої частини мови? Маленька частинка мови, яка допомагає словам в реченні поєднатися.
Лучко.
Ні.
Прийменник.
Прийменник. За допомогою прийменника. Ну, наприклад, там е, пиріжки з вишнями. Пиріжки які з вишнями. Без «з» в нас не вийде цього словосполучення. Правильно? Воно не буде пов'язане граматично. Так, тут зрозуміло? Питання якісь до цього є? Немає. Так, далі. Е, все нібито просто, але далі підуть нюанси. Нам треба для того, щоб правильно визначати словосполучення, чітко знати, що не є словосполученням. І перше, що не утворює словосполучення, це поєднання підмета і присудка. Підмет і присудок – це вже буде що? Речення. А речення несе значно ширший обсяг інформації, ніж просто словосполучення. Угу. Тому, коли маємо підмет-присудок, це не словосполучення. Дерево росте. Словосполучення чи ні?
Ні.
Ні, чому?
Тому що дерево що робить росте.
Правильно. Квіти червоні.
Е,
Квіти червоні.
Ні, не стосується, тому що квіти є червоні.
Чого? Ага, отут уважно, дивіться, червоні квіти. Коли у вас є іменник і прикметник, якщо прикметник стоїть перед іменником, він буде позначенням, він не буде присудком, тому тут це словосполучення. Як тільки у вас є іменник, е, іменник, перепрошую, і прикметник стоїть після нього, і якщо немає дієслова присудка, то цей прикметник стає присудком, він бере на себе функцію присудка. У вас ось тут ховається слово є. Квіти є червоні, тому це теж буде підмет присудок, і відповідно це не, грамат... не словосполучення. Це зрозуміло? Зрозуміло. Рухаємось далі. Друге, словосполученням також не є однорідні члени речення. Тобто це слова поєднані... Ні, воно є в підручниках, це просто дивитися. А, однорідні члени речення. Тобто це слова поєднані зазвичай яким зв'язком?
Словосполучення.
Сполучниками сурядності, так? І, й, та в значенні і, так? Відповідно, батьки і діти. Сіли й... А?
Ну, бо не може відповідати.
Так, вони рівноправні, ми не можемо поставити питання від одного до іншого, дійсно. Батьки і діти сиділи й стояли, так? Сіли і заснули, наприклад. Угу. Уловили? Уловили. Далі, третє. Що ще не є словосполученням? Поєднання самостійної частини мови із службовою. Ми сказали, що в словосполученні має бути обов'язково щонайменше два самостійних слова, два, дві самостійні частини мови. Тому якщо у нас буде зі мною, зі – це яка частина мови? Не сполучник. Сполучник сполучає однорідні члени або частини складного речення. Прийменник мною.
Прийменник.
Займенник. Прийменник – це самостійна частина мови?
Ні.
Ні. Мною – це самостійна частина мови? Отже, мною займенник.
Да.
Так. Отже, у нас тільки одна самостійна частина мови, тому це Що? Не словосполучення. Далі, поблизу лісу.
Поблизу прийменник і іменник.
Лісу іменник. Це словосполучення?
Ні.
Ні. А якщо я скажу стати поблизу?
Стати поблизу
Уже буде словосполученням. Дивіться, ось ці сумнівні, е, ось ці слова, які можуть бути залежно від того, з чим пов'язані або прийменниками, або самостійними частинами мови, з ними треба бути уважними. Це можуть бути слова поблизу, е, коло, навпроти, наприклад. Якщо я скажу навпроти будинку, то це буде що, словосполучення чи ні?
навпроти будинку.
Ні. Коли вони пов'язані з іменниками або з будь-якою іменною частиною мови, тобто з іменником, прикметником, числівником, займенником або навіть дієприкметником, так? То вони виступають прийменниками. А якщо ці слова пов'язані з дієсловом, наприклад, стати навпроти, стати де навпроти, це вже буде словосполучення, тому що це слово стає прислівником. Уловили? Ми це в сьомому класі з вами говорили про це. Точно уловили?
Да.
Виходить, що якщо воно, ну, коли воно стоїть на початку, тоді це вже буде не з.
Дивимось на частини мови. Там початок чи кінець не обов'язково. Я можу сказати поблизу, ну, ну, в принципі, може бути так, але краще орієнтуватися все ж таки по частинках мови саме. Поблизу лісу і ліс поблизу, якщо я скажу, то що це буде? Словосполучення чи ні?
Ліс
Ліс поблизу.
Ліс збереження. Ні.
Можемо поставити питання від одного до іншого? Значить, словосполучення ліс де поблизу. Оце вже буде словосполучення, так?
А, то можна питання задати. Якщо воно задається, то тоді вже буде слово.
Угу. Тут ви не можете поставити.
Але
Як ви поставите? Поблизу лісу воно як суцільне. Де поблизу лісу? Правильно, ми відповідаємо цією сполукою на це запитання. Ага. Уловили?
можна питання?
Да.
Ви там казали якісь словосполучення, там було стати поблизу
Стати поблизу.
Це вже...
І це вже буде.
Нічого.
А, ні, це слово.
А чому це буде словосполучення?
Якщо
Стати це ж типу що зробити?
Ну, дієслово. Стати де поблизу. Коли в тебе ось ці сумнівні слова стоять біля дієслова, вони точно стають прислівниками. Тоді в нас стати дієслово, поблизу прислівник, отже, словосполучення дві.
А якщо буде іменник?
Е, стіл поблизу. Це буде теж е, тоді словосполучення.
Ні, якщо буде стати поблизу якийсь іменник.
Стати поблизу парти. Тоді поблизу парти ми сприймаємо як суцільну конструкцію, бо поблизу буде прийменником. Угу. Тому що воно вже прив'язується до парти.
Це буде словосполучення?
Стати поблизу парти, так.
Але ми в цьому словосполученні поблизу парти розглядаємо як одну цілу конструкцію. Ага. Не розділяємо її окремо на два слова, а ніби вони разом. Як прийменник з іменником, так зі мною. Угу. Уловили? Уловили? Уловили. Четверте. Фразеологізми або інші стійкі сполуки. Фразеологізми ніколи не є словосполученнями, тому що вони за значенням дорівнюють чому?
Речення.
Одному
А, одну.
слову. Битий вовк – це досвідчений. Стріляний горобець так само досвідчений. Що там ще може бути? Бити байдики, ледарювати. Це не словосполучення. Ага. Далі. Що ми ще записали з вами? Стійкі сполуки слів. Це мається на увазі складені власні назви. Наприклад, ем, складні власні назви, перепрошую. Наприклад, е, Чорне море, або Біла церква, Бабин Яр, Кривий Ріг і так далі. Тобто ті слова, які ми вживаємо от так от стало, постійно разом. Угу. Ми їх сприймаємо теж, ну, умовно кажучи, ніби одне ціле слово, хоча пишеться двома окремими. Тому це не словосполучення. Ага. Далі, п'яте. Складені форми. Це мається на увазі складені форми ступенів порівняння. Наприклад, більш тихий, менш говіркий. Угу. Теж тут не можемо поставити питання від одного до іншого. І складена форма майбутнього часу. Типу, будемо говорити, будемо писати, будемо думати. Тому що це ми теж можемо замінити одним словом. Писатимемо, думатимемо, говоритимемо. Це теж не словосполучення. Ага. І також не буде словосполученням наказовий спосіб з частками хай, нехай. Хай говорить, нехай пише, хай сядуть. Угу. Це теж не словосполучення. Питання? Всім все зрозуміло?
Так.